24 грудня 2023 рік. Буковель. Перед Різдвом. Гляньте, пусті траси. Це ранок. Вчора відкатали цілий день. Людей не було. Я такого ще не бачила. Курорт пустий. Тут ось так казково, але дуже, дуже мало людей. Черг немає взагалі. Ось так просто проїдемо, покажу вам. Я і в обід зніму, покажу. І потім ввечері зніму, покажу. Просто перед Різдвом минулі роки ми завжди відпочивали цей високий сезон. Тут такі черги були. Зараз тільки траси, гляньте, що вельвет на трасах. 9 година ранку. Інструктора тренуються. От якось так цього року в Буковелі. Щоб ось так вільно їхав собі сам, милувався, такого не пам'ятаю. Подивіться, як гарно в Карпатах. Ось такі черги в Буковелі. Ось так. Зовсім-зовсім пусто. Піднімаюся далі. Всі крісла пусті. Гора довга. Тут зазвичай панорама-бар. Просто нереально зайти. Ви гляньте. Нема. Пусто. Гляньте. Підйомники їдуть пусті. Курорт пустує. Багато є так, я бачила, що інструктори з дітками займаються, такі мами, видно, приїхали привезти діток на канікули відпочити. Ось гляньте. О, всі люди ще їдуть. 4 людинки піднялось, далі пусті. На горі довгій, щоб ось так їхати і не було людей, і був вельвет у 9:30 ранку. Такого не бачила. Гляньте, просто пусті підйомники. 11:30. Трішки з'явилось людей. Це зовсім нічого для вихідного дня перед Різдвом. Дуже мало.
Ну, їдемо далі. Стаємо в чергу маленьку і кататися. П'ятий підйомник, завжди черги немає. 12 година дня. Ось так. Дуже мало людей, дуже. Якщо на другому ще хоч трохи людей було, то на п'ятому немає. Ну, поїхали катнемо. Сьома траса, Редісон. Тут завжди море людей. Зараз 15:30. Ну так, людей, вам скажу, мало. Мало. Завжди тут інструктори навчають діток і всі, хто бажає. Зараз це дуже мало людей. Гляньте, підйомники. Ну так. Трішки є людей, але дуже мало. Ось так. З одного боку ти катаєшся вільно цілий день, а з іншого такий активний відпочинок. Це дуже корисно для людей. Шкода, що мало. Так гарно. Сонечко вже заходить. Ось така краса в Карпатах. Ну, я поїхала далі. Я захоплююсь батьками. Стільки діток, батьки навчають. Ось так катаються, так класно. І ось там такий маленький карапуз з батьками. Клас. Трішки краси Карпат. Вітер обдув, трішки красу з цих смерек. Гора довга, вечір уже. Траса буде зараз закриватися. Гляньте. Немає людей. Ось таке я хотіла зняти відео про Буковель перед Різдвом. Немає черг, немає багато людей. Але сьогодні мене дуже потішило те, що дуже багато діток, прям групами займалися і вчились кататись на лижах. Наша нація має бути здоровою. Тому дуже тішить, що такі батьки організували для діток поїздку. І сьогодні багато-багато, дуже багато діток вчилися кататись на лижках. Переїжджаємо на траси, які працюють до 19:30, тому погнали. Катнемо ще в цій красі на горі Довгій і на перші траси. І сьомі також.
Хто лижник, той знає, про що я кажу. Всім удачі з прийдешніми святами, миру нашій Україні і якнайшвидшої перемоги. Все буде Україна! Ось такі лижники, карапузи. І ось. <laughs>
Я так додому хотів, море тебе нема, вчора мені мало було, так тебе й душа на мілі.